Ось такий автомобіль у нас поступив до продажі. Це такий популярний варіант Renault Scenic четвертого покоління. Друзі, всім привіт! Ексклюзивний такий дизайн, сучасний автомобіль сімнадцятого року, але ключове сто тридцять тисяч пробігу. Ось такий має ключик, безключовий доступ в топовій комплектації, камера, парктроніки. Просто є все і навіть присутня панорама. Сліпі зони, двадцяті колеса, максимальна оптика. Як вам в такому кольорі, практичному. Він весь в оригінальній фарбі, немає жодного пошкодження, жодного підфарбування. А, туманки є, звичайно, все є в максимально збереженому стані. І пробігу, ну, всього-навсього сто тридцять тисяч кілометрів. Його купували на аукціоні, е, має повне підтвердження офіційне. До речі, на дев'яносто шість тисяч заміна була комплекту Г Р М, мастило в коробці, на офіціалі все замінили. Дуже гарно виглядає, тому зараз детальніше вам все покажу. Який же в нього багажник, я скажу, достатньо. Ось навіть речі є, ящик, рюкзаки, все, і підлога дворівнева, є докатка, є домкрат, є весь набір повністю. Номерні знаки червоні є. Автомобіль розмитнений повністю, чекає свого першого власника в Україні. Тому, кого цікавить, телефонуйте, надамо відповіді на питання. Подивимося по салону. Так, сліпі зони, я казав, є, повна електрика, складання зеркал електро є. Комбінований, звичайно, салон, але подивіться, в якому стані сидіння в оригіналі, нічого не перешивалося. Ось так все виглядає. Оригінальне кермо шкіряне, мульти, кнопочки, все нічого не зачухане. Пробігу сто тридцять одна тисяча кілометрів. Автоматична коробка передач, яка іде семиступка з мокрим зчепленням. Не плутайте її з старими коробками. Це надійний роботизован, надійна роботизована коробка передач. Великий екран йде, навігація, CarPlay на весь екран, до речі, тут вже остання прошивка стоїть, яка CarPlay на весь екран показує. Багато чого тут є такого цікавого. Антиблікове дзеркало, присутня ось така панорама на весь дах. Це не люк, ніякого звуку створювати вона не буде, лише кальоне скло. Ось закривається шторка. Якщо сонце в голову жарить, взяли собі, закрили, та й красота, в принципі. Комбінований салон дуже практичний, зимою не жаркий, ой, не холодний, а літом не жаркий. Багатофункціональний такий підлокітник, який їздить в різні ці. Тут шухляда є, багато чого можна заховати. Там карманчик, підстаканчики є, там карманчик. Просто тут стільки всього, що е, не передати. Навіть тут є карманчик. І під сидіннями теж є карманчик. Так, по задньому ряду є шторка затіняюча, що дуже для сім'ї зручно. Е, так, ось так все працює, не пом'ято, нічого, без пошкодження. Е, шкіряні підлокітники, позаду також є столики для сім'ї, це взагалі топ. Е, є підлокітник для заднього ряду, підголівники всі на місці, все добре. Тобто автомобіль настільки збережений, просто ну, нема ніде нічого, ніяких пороги не зачухані, подивіться. Ось, все, ніде ніяких царапин немає. Ну, але все ж таки сто тридцять тисяч пробігу, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року.
Сертифікований, є сертифікат, є повний пакет документів. Сміливо можна набирати, торгуватися і купувати. Цінник на цей автомобіль сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ціна аргументована тим, що в Європі такі автомобілі дорогі, з невеликим пробігом, в оригінальній фарбі, без пошкоджень і в топовій комплектації. Має підсвіточку, є режими їзди, можна вибирати. Ось так: спорт, персо, комфорт, еко і нейтрал. Досить комфортний автомобіль, має таку високу посадку, має підвищений кліренс, по кругу весь зашитий пластиками. Ось так виглядає. двадцяті колеса, стоїть вся сезонна гума. Вартий, вартий автомобіль уваги, але ж я ключове не сказав, друзі. Це ще й один і п'ять дизель K дев'ять К на сто десять кінських сил, вісімдесят один кіловат. Так, по... тут заглянемо. Ось, двигун працює. Я скажу так, муркає, антифріз, технічні рідини всі в нормі, мастило фільтра замінено. Ось вам фара. Четвертий місяць сімнадцятого року. І тут так же само четвертий місяць сімнадцятого року. Є обслуговування, вона повністю по офіціалу б'ється, по базі офіційній, не там ніякі не бумажки. Само собою, та, є бумажок, купа, є всі технічні контролі по Франції, просто є все. Тому сімнадцять п'ятсот. Автомобіль може бути в Рівному, може бути у Львові, може бути у Луцьку, не питання. Якщо треба доставочка по Україні, задаток скидаєте, робимо пакет документів, доставляємо машинку вам прямо під дім. Кого цікавить перевірка детальна там по кузову та далі, можемо також вам скинути. Але по ньому і так видно, що ніяких зауважень немає. В рідній фарбі, навіть пластики, бампера, все в оригінальній фарбі. Нічого не робилося. Зеркала теж все не побиті, вікна всі в оригіналі і навіть лобове також оригінальне. Бачите, сімнадцятого року. Ось. Шухляда така величезна, бачите, є дуже багато всяких документів. Я вам так постараюсь поверхнево показати. Є всі технічні контролі різні. Так, останній робився на сто дев'ять тисяч, якщо не помиляюся. А ні, сто двадцять одна тисяча пробігу. Ось кілометраж у третій місяць двадцять п'ятого року. Технічний стан, вся історія є ось до двадцять четвертого року, сто дев'ять пробіга, останній заїзд на офіціал. Тобто всі-всі документи є. Машинка, до речі, приїхала з Франції. Ну, там по номерних знаках, в принципі, видно. Сертифікат є, все є. Ось така величезна шухляда. Тому не зволікайте. Він-код, до речі. Ось він-код. Можливо, хтось для себе хоче перевірити, будь ласка, все прозоро, все чесно. Сидіння, до речі, трансформер вдвоє складається. Тому телефонуйте. Вибір таких автомобілів дуже малий, їх дуже мало, їх фактично немає, а ще й в комплектації маленький пробіг на автоматі, те, що й треба. І ще й обслужений, все чітко. Так, що я хотів ще показати, тут немає AdBlue. AdBlue пішло з дев'ятнадцятого року. Ось, як бачите.
Контакти в описі під відео, контакти ось тут. Е, телефонуйте, поспілкуємось, будуть питання, відповімо. До зустрічі!